Добрий день, маю на продаж запчастини до трактора, до різної техніки. В основному запчастини трактора ЮМЗ. Перейдемо до огляду. Хлопці, ціну не знаю, такі на диски є. Пишуть, що вони БГР 4.2. Нові. В наявності 3, 5, 5 таких і 2 таких. Предложіть ціну за всі, бо чесно ціни не узнавав. Диски РОУ 6 широкі, 800 гривень пара. Є диски по одному по 500 гривень, одна половинка. На 6 шпильок. І на 8 шпильок. Такий стан. 500 гривень один. Ступиці. Хлопці, центрифуга така є. Не знаю з чого, підскажіть. Написано ЮМЗ, ну це не ЮМАЗовська. Кріплена на 4 отвори. Дивіться, ковпак який. І ротор який. Вона нова. Була змащена. З чого вона, підскажіть, може кому потрібно. За ціну не скажу. Не знаю що. Йдемо далі. Стійка рульова 800 гривень. З робочого трактора. Маю такий циліндр. Циліндр маю на продажу. Розміри зараз довжину бачите. Виход штоку 33, товщина штоку 32, товщина гільзи 54. 800 гривень. Колектор вихлопний ЮМЗ. Цілий, без тріщин, не варений. 600. Залишились три таких ножі. 700 гривень один. Ціна нового леміша. Ось їхні розміри, дивіться. Новий штопор ПТС. Новий, в роботі не був. 450 гривень. Під ремонт тяга 400. Шестерня на топливну 600. Вижимний 800. Помпа. В зборі як є. Підшипники не люфтять, нормальні. Не текла, проблема була тільки одна в неї. Лопнула крильчатка. Крильчатку зняв, так все нормально. Втулка шліфована. Тут ніде нічого не ржаве під фіброчку. Ціна 800 гривень. Редуктор 700. Клапаний механізм збору як є 800.
Сегменти. Сегменти. 200 гривень за всі. Може, потрібна кому така тяга. Мабуть, Т-16, 400 гривень. Бачок. Було в ньому мастило на гур, на дозатор. 300 гривень. Ліва на сошку. Ліва. Стан гарний. Теж 300. Вижимний короткий 300. Гвинт John Deere. Все там крутиться 3200. Відправка новою поштою, локація місто Чернігів. Весь товар відправлю. Гроші пересилаєте за пересилку.